И это как бы там дает возможность нам уже и не только людей подключать к интернету, там, чем мы как бы обычно и занимаемся, да, там каждый день просиживая в соцсетях, но уже и устройства подключать к интернету, чтобы они тоже туда поставляли данные. Вы будете не с там супругом своим советоваться или говорить ему, там, что надо купить, а он будет советоваться с холодильником. Там вот камеры встроены, он на телефончике посмотрит, что в холодильнике есть, чего нету. И холодильник скажет: у нас там закончилась там вода минеральная или там закончились яйца.
Юрій Буденко, добрий вечір.
Добрый вечер.
І говорити ми будемо про інтернет речей. Давайте почнемо із такого загального, що саме входить у це поняття і чому кожному з нас, в принципі, в 21 столітті треба розуміти, що ось це воно є і воно певним чином впливає на життя кожного із нас.
Ну, если говорить простыми словами, то интернет вещей — это, ну, когда у нас есть какое-то устройство, а там это может быть тоже там стиральная машина какая-нибудь, а может быть какой-нибудь там станок на заводе. И к этому устройству подключается какой-то датчик, который считывает какие-то критически важные параметры этого устройства, и с помощью маленького микрокомпьютера он эти данные отсылает куда-то в интернет, они накапливаются в интернете, и потом пользователь может эти данные как-то визуализировать и как-то извлечь из этого какую-то пользу. Вот, ну, сразу же возникает такой вопрос: если это все так просто, то почему это там уже не было сделано там много лет назад? Вот. И я считаю, что как бы IT-индустрия, как и все остальное, она эволюционирует, и технические возможности вот сейчас как раз достигли того, что это можно уже воплощать в жизнь, а первонаперво это то, что сейчас весь мир — это такая одна большая глобальная сеть компьютерная, и все больше информации в ней накапливается, и это как бы там дает возможность нам уже и не только людей подключать к интернету, там, чем мы как бы обычно и занимаемся, да, там каждый день просиживая в соцсетях, но уже и устройства подключать к интернету, чтобы они тоже туда поставляли данные.
Ну і це ж насправді не лише в прикладах якогось такого приватного життя, ну тобто там мені зручно на відстані там керувати якимось приладом, наприклад. А це ж можна впроваджувати в масштабі там цілого міста, от концепція Smart City, або навіть, мабуть, цілих країн, економити ресурси таким чином, якось оптимізувати систему роботи, наприклад, громадського транспорту. Які ще застосування ось у цього явища, якщо можна так сказати, є?
Ну, я вижу как бы два аспекта. Это изменение, ну, как бы функциональность для потребителей, для нас с вами, и функциональность для производств, для каких-то заводов, там, Для корпоративных клиентов. И у каждого есть свои какие-то нюансы. То есть если говорить про пользователей, то, мне кажется, интернет вещей, он призван сейчас заменять, как бы, вместо пользователя будет принимать решение уже какой-то механизм. И это неплохо, а как бы рутинные какие-то задачи мы будем перекладывать уже на автоматизацию для механизмов. В принципе, то же самое свойственно и для больших предприятий. То есть, когда менеджер знает вот все, что происходит у него на заводе, досконально, и он может уже очень активно и очень правильно принимать свои управленческие решения, как бы точно зная, что ей нужно, а не там как бы используя какие-то обрывистой информации. То же самое, если, ну, говорить про умные города, то да, то есть накапливая информацию, мы можем эту информацию как-то очень правильно использовать. Вот пример, например, если мы там в каждом нашем районе повесим датчик, который измеряет загрязнение воздуха, то и сразу же это выбрасывать в интернет, то можно видеть там, в какой там район Киева можно там вечером поехать, а в который лучше воздержаться. И вот в том же в Китае, где загрязнение воздуха — это очень большая проблема, сейчас это уже ну, реальность. То есть люди в Китае вместо того, чтобы смотреть прогноз погоды, вот нужно брать зонтик или не брать, они там смотрят загрязнение воздуха, чи можно или можно выйти на улицу просто так, или нужно брать маску защитную.
Чи можна буде там дихати взагалі, так?
Вот, то есть такое вот применение, то есть очень широкое.
Ну, насправді, коли йдеться про якісь новітні технології, то одразу з'являються ще якісь застереження, і для от цього інтернету речей таким застереженням можна, мабуть, назвати безпеку і конфіденційність даних. От ви вже говорили, що дуже багато даних зараз вже зібрано від приватних користувачів, від компаній, від держав, і вони всі є в якомусь вільному доступі, і це створює, ну, можливість і до того, щоб хтось скористався цими даними з якимось не найкращими намірами, або щоб якісь дані ну, були використані фактично там проти людини, або конфіденційні якісь дані були вилучені нібито із цієї системи. Якось вирішується це питання, чи є підстави взагалі хвилюватись з цього приводу?
Ну, несомненно, проблема безопасности данных – это очень серьезная проблема. И, ну, если мы говорим там о умных городах, то, в принципе, нет проблем, если будут там в открытом доступе лежать эти данные, там, где воздух чистый, а где грязный. Но если мы говорим о корпоративных данных, базах данных, то там, конечно же, корпорации вкладывают неимоверно большие деньги в эту ее защиту. Ну, например, там нанимают хакеров, чтобы они за деньги взламывали эти системы. Если хакеру удается, то он просто говорит это в этой фирме, она никому больше не говорит, потому что фирма платит деньги. Вот. Ну, это глобальная проблема, и интернет вещей, ну, то есть еще больше усиливает и эту важность, потому что все больше и больше данных там есть. Но
Ну просто от як я для себе, наприклад, бачу цю, ну, гіпотетично абсолютно ось, цю всю історію, що коли є дуже-дуже багато пристроїв, які разом об'єднані, то люди хочуть якось бути впевненими, що їхня інформація, вона залишиться у них у безпеці, а ніде не буде використана. І чи не може бути, наприклад, такої загрози, що хтось, умовно кажучи, хакнув ваш розумний холодильник або тостер, або ще якийсь девайс і отримав доступ до всіх ваших даних, або там дистанційно може ними керувати? От звучить як наукова фантастика, але насправді це ж уже, ну, можливі якісь речі, гіпотетично.
Да, и мне кажется, что, ну, сейчас, если этим заниматься и правильно подходить к этому, то такие угрозы будут минимизированы. Например, если взять автомобили, то сейчас даже автомобили, вот, они менее защищены, потому что об этом никто не думал. То есть в них больше и больше появляется электроники, а защиты как бы изначально не было. И вот наши автомобили сейчас можно действительно хакнуть. А вот автомобили такого же как бы будущего, вроде той же Теслы, там защита уже такая серьезная, что так просто туда не подойти. Они опять же, ну, то есть это краеугольный камень этой системы, и когда она разрабатывалась, они изначально делали установку, что главная безопасность. Вот опять же, это как бы эволюционирует, и ну, есть очень много аспектов. К сожалению, я небольшой специалист в безопасности, вот, но там, кроме того, что защита данных, да, их нужно как-то их достать, эти данные, а так как у нас не только мы накапливаем информацию, но и везде там те же видеокамеры висят, то там, если кто-то пойдет куда-то подключится, то можно очень быстро отследить этого человека. Ну,
Ну, це такі виклики, які ще зараз стоять перед усіма фахівцями, мабуть, які так чи інакше задіяні в IT. Як от зробити всі ці нові технології безпечними? Мені здається.
Да, это, я думаю, те, кто сейчас разрабатывает все эти онлайн-технологии, одно из ключевых решений – это безопасность. Да, я согласен.
Ось, до речі, зокрема, і про безпеку от тої технології, про яку ми зараз будемо говорити, я запитаю у Ярослава Ажнюка. Він із Сан-Франциско, зі Сполучених Штатів, є на прямому зв'язку із нами. Він є співзасновником такого відомого українського стартапу і дуже успішного PetCube. Це така технологічна компанія, у якої є офіси в Києві, в Сан-Франциско, і є ще офіс у Китаї. А продуктом цієї компанії є така інтерактивна камера і мобільні додатки для ваших девайсів, і які об'єднують власників домашніх тварин.
Це дозволяє власникам домашніх тварин спостерігати за своїми улюбленцями, гратися з ними, спілкуватися із ними на відстані за допомогою смартфону. Крім того, от користувач цієї системи, він може ділитися фотографіями тварин, може знаходити нових друзів. І ось цей стартап, він насправді отримав величезне і визнання, і багато фінансування. І от перше, що я би хотіла у Ярослава запитати, він ось уже зараз є з нами на зв'язку, а у вас із безпекою питання як вирішувалося?
Привіт. Дякую за питання. Ну, справа в тому, що наш пристрій, це камера фактично домашнього спостереження, він з одного боку дозволяє вам краще піклуватися про свою безпеку, коли ви бачите, що у вас власне вдома відбувається. Та? І якщо раптом є якась стороння людина у вас вдома, то ви її зафіксуєте на відео і потім зможете віддати це відео в міліцію, і її, сподіваємось, знайдуть. Тобто сам по собі пристрій є пристроєм для безпеки. Є дуже багато речей, які сучасні компанії роблять для того, щоб переконатися, що дані користувачів безпечні. Це кодування спеціальне всіх потоків даних, які передаються, це ряд засобів, які використовуються, щоб переконатися, що людина, яка заходить, яка користується цією камерою, є справді її власником. І, в принципі, люди, які займаються розробкою програмного забезпечення, вони дуже добре знають ці речі. І є просто така приказка, що немає нічого, що неможливо було би зламати в системах комп'ютерної безпеки. Інша справа в тому, кому це взагалі потрібно і наскільки це потрібно. Тобто ми коли ходимо по вулицях, ми не боїмося, що на нас нападе там людина з чорним поясом карате, і не стараємось навчитися самозахисту, щоб могли захиститися від такої людини. Так само з комп'ютерною безпекою. Найкращі спеціалісти, найкращі хакери у світі, вони дуже дорогі і дуже ретельно вибирають свої цілі, тому більшості людей немає чому хвилюватися.
Якщо говорити от про все ж таки тему нашої сьогоднішньої студії, основну тему інтернет речей, от ви коли задумували свій стартап, ви ну, якось враховували це поняття і те, що, ну, частіше говоритимуть про таке явище, як інтернет речей, і про те, що його вплив на світову економіку певним чином зростає? Чи не було такої думки?
Це цікаве питання. Насправді, ідея PetCube, вона з'явилася з дуже реальної життєвої потреби. Мій друг і співзасновник, наш технічний директор Саша Нескін, в нього був пес, і йому потрібно було з цим собакою якось комунікувати, коли нікого немає вдома. І от Саша, власне, придумав такий перший прототип того, що потім стало PetCube. І коли ми почали глибше думати про те, окей, а чи можемо ми з цього зробити власне бізнес, а не просто продукт, Ми зрозуміли, що дійсно схоже, що починається ось такий тренд інтернет речей. Хоча тоді, в 2012 році, про це ще майже ніхто не говорив і дуже було мало таких пристроїв на ринку. Справа в тому, що весь цей тренд, він народився, зокрема, тому що, по-перше, в великої кількості людей з'явилися смартфони, а по-друге, завдяки тому, що китайські заводи, які роблять деталі для цих смартфонів, почали їх робити в величезних кількостях, вартість цих компонентів дуже зменшилась. І це дозволило іншим виробникам, зокрема таким як команда PetCube з України, створювати якісь свої, придумувати якісь інноваційні девайси, які використовують ті ж самі компоненти, які зараз коштують настільки дешево, що можна створити пристрій, який буде продаватись на ринку, власне, за якісь прийнятні гроші.
Які це гроші, до речі, в випадку вашого девайсу?
Ми продаємо PetCube за $199 в Сполучених Штатах. Він також продається в Україні, наскільки мені відомо, ціна трошки вища через всякі мита і так далі. Але $199 – це така базова ціна в Штатах.
Ну і, в принципі, в Сполучених Штатах, і в Японії, і ще там, мабуть, в розвинених європейських країнах це така вже досить популярна штука. А от з українським ринком як, заодно запитаю?
Бачите, справа в тому, що з самого початку, коли ми почали цей бізнес, ми зрозуміли, що ми придумали певний винахід, який є актуальним в глобальному контексті, не в українському контексті. І ми націлювались на глобальні ринки, в першу чергу на Сполучені Штати. Я думаю, що для українського ринку це пристрій, який не буде настільки популярний, як у Штатах. Є цьому кілька причин. По-перше, ну, є такий тренд до того, що тварини стають все більше і більше членами сім'ї, і він в першу чергу присутній в найбільш розвинутих економіках світу, таких як Штати, Великобританія, Японія. А в Україні цього менше. В Україні все ж таки на тварин люди витрачають значно менше грошей. І тому людей менше хвилює, що там робить тварина, коли я пішов на роботу, та, що вона там гавкає, як вона себе почуває і так далі. Тому ми, власне, ніколи не націлювались на ринок України, але ті пристрої, які у нас зараз є в Україні, вони продаються, є ну, чимало людей, які їх купують, це невелика кількість порівняно з нашим американським ринком, але все одно є якийсь ринок.
Дякую, дякую вам за відповіді. Для наших глядачів скажу, що пряме включення мали ми щойно із Сан-Франциско, зі Сполучених Штатів Америки. Ярослав Ажнюк розповідав про те, навіщо був заснований такий стартап, як PetCube, і як зараз у них справи. Це є таким одним із прикладів, можливо, інтернету речей, про який ми сьогодні говоримо. Говоримо також із експертом із розробки компанії SAP Україна Юрієм Буденко. І от у мене на плазмі є така картинка, яка ілюструє інтернет речей в ширшому розумінні, от в концепції розумного навіть світу, не просто розумного міста, а розумного світу. Про датчики, які можуть там контролювати якість води, менеджмент, логістика вивезення сміття, міська навігація, тобто все, що завгодно. Насправді можна за допомогою цих сучасних технологій, я так розумію, пов'язати. Я до чого це веду? Можливо, зараз, ну, актуально говорити про такі речі в Україні, тому що в нас нарешті там з'явилося 3G, хтось думає про 4G, дійсно стали доступнішими смартфони. А чи прораховували, ну, ви, можливо, або хтось із ваших колег, що буде далі? Так? Ну, от, які прогнози, ну, тобто, як технології ще стрімкіше розвиватимуться і що може бути наступним таким, ну, широким трендом і для України, і для світу?
Ну, как я уже говорил, если иметь в виду там потребителей, вот, людей, как мы с вами, то происходит автоматизация окружающего мира, и одно из направлений – это автоматизация принятия решений. Да? То есть вместо человека будут принимать решения компьютеры. И в чем это может заключаться? То есть вот устройство, которое у нас есть дома, мы подключаем к интернету, и если сейчас мы можем посмотреть там через интернет, оно включено или не выключено, то дальнейший шаг – это когда сами устройства будут решать, что им нужно. То есть, например, стиральная машина, когда у нее заканчивается стиральный порошок, она будет сигнализировать, что мне нужен стиральный порошок. И следующий шаг – это сама машина будет через интернет-магазин заказывать стиральный порошок, вам будет приходить смс в телефон, говорит, списать деньги с вашего счета, говорите «Окей», вот, и курьер вам доставляет, ложит под порог вашу стиральной машины уже стиральный порошок. Там другой аспект это там шины в вашей машине. Тоже стоят датчики, которые считают, что насколько они износились. Вот, там, да, ваш домашний компьютер умный это все получает информацию, сам автоматически, опять же, в интернет-магазине заказывает новые шины, курьер вас привозит, там, если у вас есть гараж там, с секретным кодом, это, который действует там пару часов, он набирает этот код, открывает гараж, кладет ваши шины, закрывает, и вы вообще его не видели. Вы только, опять же, на телефончике нажали «Окей», списать деньги. То есть рутинные такие дела, которые сейчас отвлекают много времени у людей, они будут автоматизироваться вот с помощью интернета вещей.
Это для пользователей такая вот ближайшие такие перспективы. Там умный холодильник, он не только будет там говорить, там, что там вы не закрыли дверь, он будет вам уже подсказывать, что вам нужно купить. Когда вы приходите в магазин, вы будете не там с супругом своим советоваться или говорить ему, там, что надо купить, а он будет советоваться с холодильником. Там будут камеры встроены, он на телефончике посмотрит, что в холодильнике есть, чего нету. И холодильник скажет: у нас там закончилась там вода минеральная, или там закончились яйца, купи, пожалуйста. Ну, хоп, купит, и все.